Ну і детальніше про наслідки загибелі президента Ірану в авіакатастрофі говоримо із завідувачкою відділу нових викликів Національного інституту стратегічних досліджень Оленою Борділовською. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пані Олено, якщо дуже коротко, а що для України і для війни в Україні значить смерть іранського президента?
Ну, якщо дуже коротко, нічого.
Угу. От.
Е, тому що, <laughs> отак, от, да, дуже коротко, скоріш за все, нічого, майже сто відсотків, тому що це не перша людина в державі. А президент має обмежені функції, він не є, ну як офіційно він є, звичайно, самостійною офіційною особою, але насправді Раїсі відомий тим, що він був дуже близькою людиною до верховного лідера, духовного лідера Ірану, так званого Рахбара Алі Хаменеї. І більш того, він розраховував стати його наступником. Про це дуже багато писали, говорили і раніше, і сьогодні знов після його загибелі почали це згадувати. І, власне, виконував той курс, який має Іранська, вибачте, Ісламська Республіка Іран. Був, як ви правильно сказали, дуже великим другом Путіна. Але і після його загибелі другом Путіна залишається, власне, сам Рахбар Алі Хаменеї. Величезним другом Путіна скоріше залишиться і е, е, такий тимчасовий наступник Мухаммед Мохбер, який є віце-президентом Ірану, який буде формувати команду для проведення наступних виборів. Е, тому що всі вони прийшли до влади в двадцять першому році, і покійний вже е, Раїсі і Мохбер е, прийшли як одна команда, яка повністю віддана е, духовному лідеру Хаменеї, а він пережив вже п'ять президентів. Тобто сказати, що ми можемо на щось таке розраховувати, навряд чи можна. Більш того, разом з Раїсі Мохбер був в грудні минулого року в складі делегації, яка відвідала Росію, Москву, зустрічалась з Путіним, підписувала оці всі угоди про збільшення постачання дронів і можливе постачання ракет. Так що, ну, звичайно, можна там якось зловтішатися, да, бо ми не будемо, на відміну від решти ісламського світу, оплакувати загибель цієї людини, яка причетна до смертей багатьох українців. От, але сподіватися на зміни якісь, ну, принаймні в найближчому майбутньому на краще, теж не варто.
А як це вплине взагалі на політичну ситуацію всередині країни Іран і чи вплине взагалі якось?
От хороше питання, особливо друга частина, чи вплине взагалі якось? Ну, якось, звичайно, що вплине, тому що а, потрібно буде шукати нового президента. Для цього а, будуть організовані протягом п'ятдесяти днів вибори. А, останні вибори пройшли в Ірані парламентські першого березня цього року, зовсім нещодавно. І вони показали повну апатію іранського населення, тому що явка виборців під час виборів парламенту, і обирали також експертів так званої асамблеї, це духовний верховний такий орган, який, власне, і обиратиме наступного рахбара, наступного духовного очільника, і членом якого був покійний Раїсі, тобто замість нього теж туди потрібно буде когось обрати. Так от на цих загальних виборах першого березня цього року явка була найнижчою за всю історію Ірану після революції сімдесят дев'ятого року. Загальна, вони сказали, десь відсотків сорок, але явка виборців, але, скоріш за все, було навіть менше. В великих містах, таких як Тегеран, це було від десяти до двадцяти п'яти відсотків усього, тобто люди не вірять в можливість зміни влади. Ну, хоча, от, побачимо, можливо, поштовх буде якийсь після загибелі цього непопулярного вкрай президента, абсолютно непопулярного. Тобто не будемо плакати за ним не тільки ми в Україні, а можливо і в Ірані. Хоча, звичайно, що буде траур, будуть всі належні, там, пошана віддана і так далі. Але це був вкрай непопулярний, консервативний президент, який колишній прокурор, який дуже багато а, чинив тиску на населення, особливо, якщо пам'ятаєте, в двадцять другому році, в вересні, прокотилася така ем, хвиля протестів в Ірані після загибелі курдської дівчини, а, о, і Махсе Аміні, звали її Махса Аміні, яку забили фактично за неправильне носіння хіджабу. Тобто вона була неправильно вдягнута за іранським кодом. І були певні сподівання, що ці протести принесуть якісь зміни в Ірані, але нічого не сталося. За півроку буквально Раїсі, не тільки він, а ну, там ціла система є, справилися з цими протестами, і дуже багато людей опинилося в в'язницях, багато було просто страчено. От, тому така апатія політична царювала в Ірані на останніх виборах. Побачимо, можливо, якщо нададуть дійсно можливість голосувати за тих, за кого іранці хочуть, то тоді можна очікувати на якісь зміни. Бо останні вибори, там фактично було зроблено все, щоб люди навіть не встигли розібратися, за кого голосувати. Агітація почалась за десять днів до виборів, кандидатів там списки дали за два тижні. Тобто влада лишається, оця така клерикальна, жорстка влада лишається ще дуже потужною, на превеликий жаль.
Пані Олено, дякую, що доєдналися, що пояснили широкій аудиторії цю ситуацію зі смертю іранського президента. Будемо стежити за подіями, адже для нас це теж важливо, як Іран буде чи не буде підтримувати Росію у війні проти України. Нагадаю, спілкувалися ми з Оленою Борділовською, це завідувачка відділу нових викликів Національного інституту стратегічних досліджень. Говорили про смерть.